Що відомо про чоловіка, скільки йому років, звідки він і а, що він тут робить?
дев'яностого року народження, він мешканець Хмельницької області. Раніше людина притягувалася до кримінальної відповідальності за різні злочини, це і крадіжки та пограбування. І в даний момент він, так як було встановлено оперативними працівниками, що може бути причетний до пограбування, яке відбулося цієї ночі, ще вчора ввечері, він був запрошений сюди в райвідділ для дачі свідчень або пояснень. Фактично під час розмови із працівником поліції він вискочив на підвіконня.
Як вдалося його зняти з підвіконня, умовити?
Перемовинами.
То він погодився?
Його ну, певно, спілкувалися з ним, що десь, напевно, нелогічно, неправильно, що ми не говорити, причому там е, прийшла людина, яка з ним спілкувалася, яка його десь візуально знала, і вони там е, раніше зустрічалися на ігрових автоматах.
Запропонували йому що?
І просто його знали, також раз першим поспілкувалися, і це, в принципі, з підвіконня, і зараз спілкується з працівниками поліції даної органу.
Розкадровки. Зараз спілкуємося по звуку, тільки відео. А у котрій годині це все почалося?
Приблизно десь трошки більше години тому.
Сімнадцять тридцять.
сімнадцять, та, сімнадцять.
Тобто він раптово це зробив, я так зрозуміла.
Та, ну, на сьогоднішній день, якщо ви колись, ну, бачите, або ще навіть деякі наші старі райвідділки, які з ґратами, то, в принципі, так як ми більш працюємо прозоро, на сьогоднішній день такий принцип, як грати на вікнах кабінетів працівників поліції, в принципі, вони не допустимі, не передбачені. От. Відповідно, просто було стандарт, стандартне вікно, яке без проблем відчиняється. І він ще не був у нас, тобто нас обмежувати його в якісь правах не було, тому що, в принципі, він ще не підозрюваний. Ми встановлюємо обставини, тому ні кайданки до нього не застосовувалися, нічого такого, тобто він був вільний, чим скористався.
Угу.
А він в тюрмі сидів звичайно чи за підлітків?
Ну, я вам зараз точно не скажу, чи він підлітковий, чи в якій, але він раніше притягувався за подібні злочини.
Скільки разів він сидів?
Що ми бачимо, що більше.
Двічі. Це пограбування здебільшого.
Пограбування більше.
Сергій, все?